вірою і правдою, посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую людь неймовірною. Вірою правдою, силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю, вірою, правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними, біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, Пров'язую рани свої. І знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому. Того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо, за посмішки, радість з різних обставин. А скільки ж було їх цих різних обставин? Тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріло у пеклі у старі фото. Від Кожньої їхньої зброї, від їхнього полумі, немає жалю, навіть начого втоми У тих, хто країну від супцік боронить, за кожне зруйноване ними життя. Бог забере одне або навіть два. За дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто гамує, хто ними жалев, щоб дитина прикритий, хто врятує тварини. І дасть їй попити, хто собою прикриє віднини, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі і хто напівстили, стоїть, ще стоїть, вірою і правдою посеред пилюки, ворожої. Серед залишків минулого стримує лють неймовірних. Коли все закінчиться. Згадаю, я кожного з наших героїв вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб блани широкополі і Дніпрою кручі, було видно було чути, як ревере очі.